Журналісти CNN вперше показали, як підрозділ, який входить до складу ГУР, запускає українські далекобійні дрони «Люті» по Росії.
Но было бы смешно, если бы не было так грустно.
За словами фахівців ГУР, метою дронів був склад боєприпасів, а саме вагони потягів, завантажені іранськими ракетами, які стояли на території депо. Ця ціль була розташована на околиці села Котлубань у Волгоградській області. Відстань до цілі понад 600 кілометрів. Як розповіли журналістам представники ГУР, планування маршрутів до Росії відбувається з таємного місця. Лютого можна запрограмувати на понад 1000 різних маршрутних точок, щоб уникнути російської ППО. Разом з лютим бійці використовують і інші дрони камікадзе, зокрема вітчизняний «Рубака». Ці дрони мають важливе значення для успіху будь-якої місії. Мета дуже проста – придушити протиповітряну оборону і відволікти вогонь від лютого.
У Вашингтоні цими днями проходить найбільша у Північній Америці військова виставка. Сотні виробників зброї і тисячі учасників представляють передові військові технології та обговорюють майбутні зміни у тактиці та стратегії ведення збройних конфліктів. Як на це впливає війна Росії проти України? Про це і не лише поговоримо із Андрієм Борисом, який працює на виставці. Отже, Андрію, привіт! Які новинки привернули твою увагу на виставці і якими є загалом тенденції у військовій справі нині?
Так, вітаю, Юлю. Дійсно, новинок дуже багато. Це, як ти сказала, найбільша виставка у Північній Америці. Тут величні новинки і в засобах ППО, і дрони, і важка техніка, і артилерія. Абсолютно усі різні засоби. Але усі вони відображають, от уся техніка, яка тут представлена, вони відображають таку загальну тенденцію в Америці, в американській армії, загалом в великих арміях західних країн світу, про те, якого ворога вони зараз бачать як основного. Зараз поясню. От десятки років до того американська армія фактично основним ворогом бачила дрібних ворогів, скажімо так. Це були терористичні групи, чи це були, ну, максимум якісь повстанці. Зараз фактично потенційним ворогом у потенційній майбутній війні Сполучені Штати і західні країни бачать уже серйозних, власне, серйозних великі, великі країни, такі як Китай, Росія. І вони в тому числі передбачають, якщо буде такий ворог, відповідно це передбачає зовсім інший технічний рівень. А про що йде мова? Це створення нових засобів ППО, які за допомогою сенсорів можуть виявляти велику кількість, власне, різного роду об'єктів, які можуть одночасно вражати. Це в тому числі мова йде про швидку доставку, наприклад, людей на поле бою. Наприклад, була представлена компанією Bell новинка, новий гелікоптер Valor, який має замінити легендарний Американський вертоліт Black Hawk. Він вдвічі далі може доставляти персонал, більше персоналу, швидше. Це в тому числі передбачає створення нових засобів ураження на далеку відстань. Власне, якщо ми от зараз навіть в Україні говоримо про атакамси, які можуть вражати цілі на 300 кілометрів, то тут вже йде мова про створення власне засобів про знищення на 1000 миль. От, власне, прошу послухати детально, як про ці новинки говорила Крістін Вормут, міністерка сухопутних сил Сполучених Штатів Америки.
The Army established Futures Command, started updating our doctrine and training, and began the largest modernization effort in the last 40 years.
В армії створили командування майбутнього, почали змінювати доктрину і підготовку військових і почали найбільшу модернізацію за останні 40 років.
We're also modernizing our to get our soldiers
Ми модернізуємо гелікоптери, щоб доставляти наших військових на поле бою подалі і пошвидше.
farther away.
Ми також нарощуємо нашу здатність вражати цілі з дедалі більшої відстані.
Next year, we will begin building prototypes of future long-range assault
Наша система наземного базування MRC може стріляти ракетами «Томагавк» або СМ-6 і вражати цілі на відстані понад 1000 миль.
rotor helicopters. Just a few weeks ago, soldiers from the 21st Combat Aviation Brigade in Hawaii used augmented reality glasses to give us feedback on a mock-up of
Ця зброя була лише проєктом ще 4 роки тому. Сьогодні це реальність. Перша багатопрофільна оперативна група армії США нещодавно розгорнула МРС на відстані 8 тисяч миль біля Філіппін за допомогою літаків Сі-17, забезпечивши можливість ведення вогню на великій відстані протягом 15 годин від початку до кінця.
And in another 18 months, FARA's first flight. We're also building our capability to strike targets Take the mid-range capability. Our ground-launched Tomahawk or
Ви можете бути впевнені, що наші противники помітили це.
Тут важливо додати ще, Юлю, що окрім технічних змін, американська армія проходить і через інші зміни, структурні зміни, створення нових бойових одиниць. І окрім того, Крістін Вормут говорила про те, що зараз американська армія стикнулася з такою проблемою, як недобором людей, попри те, що нові технічні зміни в армії відбуваються, але все одно людей не вистачає. І вони зараз шукають нові підходи, власне, для того, щоб знайти додатково людей в армію, рекрутувати людей в армію. Юлю.
Андрій, очевидно, на військову справу впливають і сучасні конфлікти. Війна в Україні – це найбільше з часів Другої світової війни. Як вона впливає на військові технології?
Так, безумовно, війна в Україні впливає на військові технології. Ми тут спілкувалися і говорили з різними, власне, виробниками зброї. Україна для них – це поле для випробувань. І вони усучаснюють свої технології, зброю, власне, в Україні. Вони не вникають у деталі, тому що зрозуміло, що це небезпечно, власне, оголошувати, про які саме зміни йдеться. Але часто вони виходять на зовсім нові ринки або створюють нові продукти. От, приміром, компанія AM General, яка виробляє відомі автомобілі Humvee, зараз перейшла на новий ринок. Вона завдяки Україні почала створювати нові howitzers, тобто гаубиці. От прошу послухати, що про це говорить, власне, представник компанії AM General.
We did send one system.
Ми направили одну із цих систем в Україну минулої весни, щоб вони її протестували. І зараз ми працюємо над тим, щоб надати їм більше подібних гаубиць. Це фактично «Хамві», оснащений 105-мм гарматою. Це забезпечує мобільність. Подібна система замінить буксировану артилерію. Ви швидко відстрілюєтесь і міняєте позицію. Це пов'язано із захистом від контрбатарейного вогню.
Також, Юлю, слід додати, що, власне, Америка починає також у зв'язку, знову ж таки, з враховуючи досвід України, переходити до масового виробництва дронів. Вони поступово, як казала Крістін Вормолд, відмовляються від виробництва дорогих дронів. От очікуються нові зміни. Вони змінюють в тому числі структуру розгортання, наприклад, своїх командних пунктів для того, щоб захиститись у разі потенційного нападу. Працюють над створенням, власне, Юлю.
Дякую, Андрію. На зв'язку з найбільшою військовою виставки у Північній Америці був мій колега Андрій Борис. До Вашингтону наступного тижня збираються міністри фінансів та голови центробанків країн світу на збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку. На засідання правління вже перед зборами МВФ затвердить для України наступний транш кредиту на понад мільярд доларів. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав заступник міністра фінансів США Брент Німен. Моя колега Оксана Бедратенко поговорила з Німеном про очікування від зборів, економічну підтримку донорів і виконання програми МВФ. Інтерв'ю далі.
Later this month, there will be IMF World Bank meeting in Washington.
Цього місяця у Вашингтоні відбудуться засідання МВФ та Світового банку.
Previously, help to Ukraine was one of the important subjects that was discussed.
Якими є ваші очікування від цих зборів стосовно допомоги Україні?
What are your expectations from these meetings in terms of assistance to Ukraine?
As you mentioned, our program, the IMF's program in Ukraine, is a very important part of these meetings, annual meetings, and discussion of progress that Ukraine has made.
Програма МВФ для України – важлива частина цих щорічних зборів. Україна винятково добре пройшла вже декілька переглядів програми і біля місяця тому завершила п'ятий перегляд програми МВФ.
Ukraine has really performed exceptionally well over a number of reviews, and about a month ago, finished the fifth review of their IMF program.
Це не буде в програмі засідань, але я передбачаю, що незабаром правління затвердить п'ятий перегляд і схвалить фінансування на 1 мільярд 100 мільйонів доларів.
It won't be a topic in the upcoming IMF and World Bank annual meetings per se, but we will, I anticipate that sometime soon we'll approve the review and continue along Ukraine's successful IMF program path.
Україна дуже добре впоралась, виконала всі структурні маяки і показники, які треба було виконати за літо. Тому, гадаю, ми скоро схвалимо перегляд, і Україна продовжить успішно виконувати програму.